Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста двадцять сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сімнадцять, тридцять сім, чотирнадцять, дванадцять, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, п'ятдесят шість, двадцять один, п'ятдесят один, шістдесят п'ять, сімдесят чотири, шістдесят, вісім, тридцять чотири, п'ятдесят п'ять, дев'ять, чотирнадцять, сімдесят один, одинадцять, сімдесят три, двадцять шість, тридцять, тринадцять, вісімнадцять, сорок чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, дев'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!